19 грудня у День Святого Миколая у Білгороді-Дністровському було організовано привітання вихованців інтернатних закладів, розташованих на території міста. Цей день керівники районної адміністрації провели із вихованцями Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у справах дітей РДА, а представники міської ради не оминули увагою вихованців дитячого будинку змішаного типу для дітей дошкільного та шкільного віку, спеціальну загальноосвітню школу-інтернат №10 для дітей з важкими вадами мовлення та спеціалізований будинок дитини.
Я рада сегодня видеть много гостей у нас в детском доме. И гости у нас, вы знаете, ребята, часто, но сегодня особенный день. Сегодня тот день, с которого начинаются все новогодние праздники.
Окрім представників влади, дітей привітали зі святом і меценати, серед яких і комунальне підприємство «Фортеця», котре 28 та 29 грудня для маленьких акерманців та вихованців інтернатних закладів проводитиме новорічні ранки. Діти отримали від гостей солодощі, іграшки та розважальні ігри, а вихованці інтернатних закладів продемонстрували свої здібності та таланти у концертних програмах.
Хто для нас здоров'я просить святий Миколай.